Всім доброго дня. Питання до спеціалістів по плугам, які цими тракторами ще в полі в колхозі поля обробляли. Ну, власне, питання невеличке по налаштуванню. А ну підскажіть, ось на вертикальних поздовжніх розкосах є ось такий розріз. Що тут, що тут. От коли ми виставляємо плуг, то ну, я не користуюся цим розрізом, бо не знаю, як правильно ним користуватися. От підскажіть, який розкіс, правий чи лівий, потрібно ставити в оцей плаваючий розрізний режим. І що воно буде давати? Якщо не складно, хто може, розкажіть, підскажіть, бо я, ну, правда, не знаю. Десь колись попадалось відео, але не можу його знайти.